Від національної та світової класики до російської відтворювати легендарну драматургію Островського на івано-франківській сцені взявся новобранець облмуздрамтеатру. Для Ореста Пастуха це вже друга постановка на місцевій сцені. Однак тепер дебютує у якості штатного режисера. Славнозвісна п'єса «Одруження Бальзамінова», дія якого відбувається у Москві зразка дев'ятнадцятого століття, привернула увагу постановника передусім, як не дивно, своєю актуальністю.
Я не керувався самим автором, я не обирав Островського, я обрав тему та ідею, яка, власне, на сьогоднішній день мені здалася найбільш актуальною. Є цілі пласти суспільні, які намагаються чогось досягати, які кудись рвуться, не маючи на те ні моральних, ні інтелектуальних, ні навіть природних даних.
У варіації цього режисера постановка отримала назву «Фатальні жінки Бальзамінова». Роль головного героя дісталася молодому акторові Євгену Холодняку. Пропозиція втілити на сцені образ того, хто народжений повзати, а не літати, зізнається актор, стала для нього несподіванкою.
На відміну просто е, від Бальзамінова Васі, я усвідомлюю, що тільки мріючи, нічого не досягнеш. Достатньо велика кількість таких Бальзамінових десь тут ходить, що вони, сидячи десь так просто мріючи, вони думають, достатньо просто знайти ту людину, от знайти гроші і все буде гаразд. Але потрібно працювати, і нічого так просто не буває.
Попри ексцентрику постановки, нова вистава змусить не лише добряче посміятися, але й замислитися над власною адекватною оцінкою дійсності. Прем'єра «Фантазії міщанських буднів» відбудеться двадцять другого квітня.